Головко Микола Петрович, Семенов Анатолій Васильович, Семенченко Сергій Вікторович. Семенченко Сергій Вікторович, мій ровесник. Разом ходили до школи. Я пригадую його як веселого, білявого, життєрадісного хлопця. Так було, але так вже більше ніколи не буде. Десять років тому, двадцятого березня, на землю Семенівщини, нашу рідну землю, і в домівку Сергія прийшло горе. Надія Пилипівна, мама Сергія, хочеться запитати і вас. Я пам'ятаю Сергія, але, мабуть, жальче, ніж матері, не буває нікому. Він для вас завжди живий, правда, завжди живий. І важко уявити, що його зараз немає в житті. На думку ніколи не приходило таке, що все-таки може, може він живий, може десь таки він є.
Не тільки на думку, а я й думаю, що він живий. Мені ніколи не віриться, що він погиб. Я цього не можу представити. Я навіть на кладбище піду і все время думаю, що його там немає, що він десь є. І він тільки живий.
Надія Пилипівна, не плачте. Ось дивіться, яке чудо я вже назвала, поряд з вами ось справа. Ваша онучечка, така гарненька, і дідусь каже, що схожа на Сергія, але я знаю, що є у вас іще і внук, далеко, правда, від вас. Де він? Чи схожий він на Сергія? Чи нагадує він вам про синочка?
Він маленьким був, він дуже похожий був. І я його ось уже не бачу десять років. Я його не десять, а дев'ять. Я його не бачу. Ну, невістка ж пише мені і фотографії висилає. І він дуже похожий, копія. І онучечка, як гляну, як маленьким був. Ну, точно Сережечка. Ну, онук точний Сережа. Похожий дуже. Тільки один волос її, не кучерявий. От, а копія він, і вона ж мені каже: мамо, як гляну, все тілосложення Сережі, як він мені напоминав Сережечку.
Так, мабуть, Бог дає.